Шановні першокурсники, вітаємо вас з важливим і відповідальним кроком у вашому житті – вступом до Державного біотехнологічного університету. Сьогодні ви розпочинаєте свій шлях світу знань та можливостей. Пам'ятайте, що освіта – це ключ до розуміння світу, самореалізації та досягнення власних мрій. Сьогодні біотех – це освітня та наукова спільнота, яка об'єднує в собі одинадцять факультетів та сорок дві спеціальності, а це понад десять тисяч студентів. Тому протягом вашого професійного зростання в нашому університеті ви отримаєте не лише знання, але й справжніх друзів, менторів та важливі зв'язки для майбутньої кар'єри. Бажаємо вам успіхів у навчанні та незабутніх вражень від кожного досягнутого результату.
Дорогі друзі, вітаю вас з Днем Знань, з початком нової, ще невідомої сторінки вашого життя, яку ми напишемо разом барвами самореалізації та глибокого розуміння світу, зусиллями та здобутками, вірою та перемогами. Ви обрали Державний біотехнологічний університет, і це крок важливий для вас і відповідальний для колективу університету. Я вірю, що спільно ми відкриємо нові горизонти майбутнього, зробимо внесок у новий розвиток країни та змінимо на краще світ навколо нас. Я впевнений, що ви будете пишатися тим, що стали частиною освітньо-наукової спільноти університету. Бажаємо з радістю відкривати кожну сторінку захоплюючого шляху, шляху вільного, чистого, сміливого і розумного. Зичу здоров'я, миру, наснаги та незламності у бажанні бути освіченою нацією. Слава Україні! Вітаю!
Ви не кажіть, ніхто не знає, яке майбутнє нас чекає, тому що знаємо ми чудово, війна – незгоди тимчасові.
Не буде війн, біди і болю, несправедливості й брехні.
Всіх нас чекає вдала доля, чекають успіхи значні.
І ми підкорим гору знань, сягнем цієї висоти. Роками звершень і зусиль ми щиро віримо.
А ти, і ти повір, бо так і буде.
Дороги іншої нема.
І світ добра засяє всюди, і зникне біль, мине біда.
В нове життя ми всі ввійдем, для людства станемо взірцем.
І в світі мріятиме кожен на українця бути схожим.
Ніяких сумнівів немає. Таке майбутнє нас чекає.
Воно наступить точно, точно і переможе остаточно.
Буде цвісти і процвітати, прогресувати і зростати. Щодня, щомиті, щохвилини, навік єдина Україна.